Цією стежкою на Амальфійському узбережжі в Італії люди ходять із середніх віків. Раніше фермери та скотарі спускалися нею на ринок до моря, щоби продати товари. Нині це популярний туристичний маршрут. Італійці називають його «стежкою богів».
Головний елемент – це прибережний пейзаж, який простягається до Капрі, Фаральйоні, моря та неба, що з ним зливається.
Назва стежки пов'язана з персонажем грецької міфології Одіссеєм та тим, як його рятували боги. Її довжина коло семи кілометрів. Стежка підіймається на висоту шістсот тридцять метрів над рівнем моря. Нею щодня проходять сотні туристів. Дорогою можна милуватися виноградниками, апельсиновими, лимонними та оливковими деревами і, звісно, морем.
Чудово, що ми приїхали сюди й побачили цей краєвид, він прекрасний.
Так, це дивовижно, перехоплює дух. Це одне з найкрасивіших місць, яке ми будь-коли бачили.
Дорогою можна потрапити до фермера Антоніо Міло. Тут мешкали три покоління його предків. В Антоніо можна покуштувати страви місцевої кухні.
Гори немов дарують нам рай, треба самому відчути ці емоції. Я знаю лише одне слово англійською, і коли сюди піднімається хтось, хто не розуміє італійської, я кажу: ласкаво просимо до раю, тут відчуваєш спокій гір.
Стежка богів пролягає на півострові Соренто. Тут є й інші пішохідні маршрути. За їхній стан відповідає італійський альпійський клуб. Допомагають тисячі волонтерів. Вони також стежать за чистотою.
Треба виносити в долину все сміття, навіть органічні відходи. Наприклад, людина з'їла банан, але шкірку не можна залишати в горах, бо на стежці богів ніколи не було бананової шкірки.
Туристи ходять стежкою богів з березня по жовтень, але знавці радять не приїздити в липні та серпні, коли дуже спекотно і велелюдно. До того ж у цей час усе дорожче.